Ну то будете їздити отам і гуляти отам.
От там трошки далі далі.
Ну то там буде краще доріжка ширша, а чого не буде ширша?
Та зроблять доріжку все.
А це от чисто. Чого? А чого не може забудувати?
Я перепрошую, два слова, я дуже не маю часу, я начальник відділу технагляду міської ради. Значить, е, послухайте уважно. Ви віддали е, виконавцю робіт генеральному е, е, підряднику от такий план виконання робіт. Оце, що намальовано, це центральний вхід в садочок, робимо доріжку і робимо цю доріжку вон звідси до бювету. І паралельно оцей міжбудинковий проїзд буде робитися повністю, все робиться для вас. Це земля дала, надана садіку для того, щоб їм збільшити територію на е, їхні прибудинкові ті всі майданчики на всяке таке. Скажіть, будь ласка, що тут погано?
Шановні, я перепрошую, ви як технагляд, ви нам скажіть, я представлюся, ви нам скажіть, там йде теплотраса. Є відмічена теплотраса на цій?
Дивіться.
Е, є, послухайте, будь ласка, пожежний гідрант є відмічений.
Ну якби ми,
Дивіться, послухайте, шановні, я представник громади, я вам хочу сказати, дивіться, е, я не є спеціалістом, але я знаю те, що я знаю.
А при чому пожгідрант до, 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 до майданчика? Ви що, спеціаліст? Ви спеціаліст? Ну ви спеціаліст, то, то, то не лізьте.
ми розбили трасу,
То ж ви знаєте, то не лізьте.
Ну що ви знаєте так?
Не лізьте.
ми, ми, для того ми тут і є.
Послухайте, що я хочу сказати, я представник громади. Люди зібрали тут підписи,
Ми теж, представники
Ми, а ми той представник
подали зараз в
громади.
громади.
прокуратуру.
А ми що, не громада?
Дивіться, е, послухайте, ми тут живемо, я тут живу.
Легко.
Ну і що?
Розумієте, перше, що почали робити, зайдіть нижче, подивіться, на території садочку побудували житловий будинок.
Я теж недалеко живу.
Знищили, знищили, послухайте,
То при чому претензії до цього
Це двадцять років назад, і
дивіться, я вам
садочку?
що далі?
поясню.
При чому тут цей садочок?
Дальше, дальше, коли була нормальна дорога для людей, мер міста дав дозвіл, побудували гаражі. В центрі дороги, пройдіть, подивіться, де люди ходили.
А при чому тут дитячий
При
А я
майданчик тут?
чому цей майданчик?
вам зараз розкажу далі.
Що ви згадуєте все
Я вам
Куди це?
місто?
зараз, я вам зараз скажу чому. Чому завжди, дивіться, громада проти того, щоб ви забирали в громади землю.
Та завод будувався, Х Б К будувався, ми ще кажіть.
Громада проти. Правильно? Є?
А ми теж громада, ні?
А я що, не громада?
Добре, де ви живете?
В
Тут недалеко.
Де ви живете?
Тернополі, в Тернополі.
Тут не... Послухайте. Ні.
Я громадянин Тернополя.
Бачите, вас спеціально привезли сюди для того,
Не привез.
Так я спеціально мою дитину
щоб ви стали.
Тут моя внучка ходить.
сюди спеціально, нічого
Це до, я
Тут моя внучка
собі.
розумію, що ваша дитина.
ходить. Не спеціально.
Послухайте, є навпроти, дивіться, земельна ділянка. Так?
Де є?
А ви собі уявляєте, через
От навпроти.
Там,
дорогу дітей перевезти?
А що тут перевезти?
там, там бювет.
Це ж не центральна дорога, шановні.
Але машини їдуть, а ви свою дитину пустите переводите.
Там машини їздять.
Вибачте.
Ви що? Спеціаліст знайшовся.
Спеціалісти знайшлися.
Він знає вулиці, теплотрасу знає.
Всі все знають.
Ви кого представляєте? Я представляю громаду Дружби.
То я
Скажіть, будь ласка, кого представляєте?
Громаду, що?
Громада.
Громаду. Жінка, ваша жінка є, то громада, так?
А є представники будівельників тут? Ті, хто будує, визвати поліцію, вияснити, що за особи. Може,